Ну що ж, лінія Сватове-Кремінна, ми бачимо заяви від Сергія Гайдая про те, що вона зараз фактично найважча ділянка фронту. По-перше, чи погоджуєтесь ви з цим? І розкажіть, будь ласка, як же минула доба на цьому відтинку боротьби?
Ну, дивіться, ну, по-перше, я не знаю, не слідкую, що відбувається на інших ділянках фронту. Ось. Я думаю, що в Бахмуті, ну, наскільки я знаю, чую, спілкуюся зі своїми побратимами, там Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, Піски, а також складно і скрізь йдуть бої. Ось. А що стосується нашої ситуації по нашому напрямку, ну, сьогодні доба і ніч минула, скажімо так, пройшла більш-менш нормально. Ось, були певні артилерійські бої, але навіть вдень було певне затишшя. Єдине, що ми відчуваємо, що це затишшя оманливе. А ось, тобто, ну, що значить затишшя? Були невеличкі артилерійські перестрілки, а ось піхота ворожа не штурмувала, значить, але ми вважаємо, що це, ну, оманлива тиша, тому що чуємо і бачимо радіоперехоплення, бачимо укріплення ворога, знаємо, що ворог доукомплектував деякі свої підрозділи. А ось і найближчими днями, ну десь 21 число, 22, 23, не виключаємо, що ворог, скоріш за все, піде на штурм. А ось, ну, наші підрозділи готові до виконання своїх бойових завдань, всі підрозділи, тому, ну, там, умовно кажучи, чергова атака ворога для нас не новина, ми до цього готові.
За різними даними, наступ, який анонсувала російська армія, фактично його керівники, він уже розпочався і є певне все-таки ускладнення бойових дій на різних ділянках фронту. І хочу запитати, чи відчувається ось цей наступ, що росіяни дійсно стягнули війська, стягнули техніку і намагаються просуватись, от, зокрема, у напрямку Куп'янська. І навіть говорять, що нібито захопили Гряниківку неподалік Дворічної.
Ну, ви знаєте, відверто, на сході, ось я перебував з травня Авдіївка, потім Бахмут, там, ну, ми побули декілька напрямків, наш підрозділ перебував на цих напрямках, ось зараз Кремінна, ну, не, Важко сказати, тому що тут наступ не припинявся. Постійно, кожен день, по всім напрямкам. Ось те, що я говорив вам, Авдіївка, Мар'їнка, Пєски, Бахмут, Кремінна, значить, Вугледар зараз. Постійно йшли ворожі атаки. Кожен день ворог намагався забрати якусь частинку території. Постійно йшли бої і вдень, і в ніч. Лічені дні можна тільки перерахувати, де було відносно, відносно оманлива тиша. Тому, як сказати, ну, тут, умовно кажучи, ворожий наступ, ну, ворожа атака, скажімо так, наступ постійно відбувається, ворожа атака чергова, вона не буде новиною для військових, тому що, ну, всі, всі до цього звикли. А ось тому я не можу сказати, що якось ми відчуваємо це по-особливому. Не відчуваємо. Чому? Тому що ці наступи були день тому, тиждень тому, місяць тому і півроку тому.
Яким чином, на чому базується тактика росіян під час цих наступів? Вони закидають живою силою, як це відбувається під Бахмутом, чи навпаки закриваються технікою, чи відрізняються ці наступи от, під Бахмутом, під Авдіївкою і від Кремінною?
Ну, відбувається все. Ось все, що тільки можна собі уявити. Тобто, і, ну, по нашому напрямку принаймні, і літаки працюють, і гелікоптери, і ракети С-300 прилітають, в тому числі на, ну, скажімо так, на рубежі там позицій чи за позиціями, друга лінія оборони. А ось ствольна артилерія, РСЗО, ну, коротше кажучи, все. Єдине, за нашими відчуттями, звичайно, що в них залишилось, на що вони будуть робити ставку, це на піхотні навали. Як це відбувалось? Вони протестували це під Бахмутом. Успіху вони не мали, але певні висновки вони зробили. Все, що зараз в них залишилось, там в них є нюанси зі снарядами, в них є проблеми з танками, ось, але в них є піхота, жива сила, так зване м'ясо, яке вони одягли, взули, дали автомат, показали, як він збирається і розбирається, і женуть в атаку. Женуть, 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 і оці піхотні навали зараз, напевно, будуть відбуватись. Ну, вони відбуваються, але активніше ці хвилі будуть відбуватись по всій лінії фронту.
Путін наказав своїм воякам захопити фактично Донбас до 1 березня. У зв'язку із цим, чи є це, можливо, причиною цих інтенсивних штурмів, до яких вдається російська армія?
Та слухайте, ну це несерйозно. Ну, а російська армія, ворожа армія намагається взяти хоч щось і концентруються вони виключно вже на, вибачте, одну секунду.
Концентруються вони саме на Донбаському напрямку. А ось концентрують сили тут. Тому, коли ми тут чуємо чергові якісь заяви, що там візьмуть, вийдуть на адмінкордон Донецької, Луганської області, ну, ви знаєте, крім посмішки, це ні в кого нічого не викликає, тому що цих заяв вже було десятки, а ось якщо б вони, ну, могли щось зробити прям додатково, вони вже давно зробили. Єдине, що вони роблять, це певну концентрацію, тобто не розпорошуються по всій широкій лінії фронту, а концентруються саме на Луганській, Донецькій області, а ось, і намагаються підкріпити піхотою. Тобто ворожі підрозділи, які ось безпосередньо по Кремінній проти нас воюють, вони, ми знаємо, що вони доукомплектовані. Нових підрозділів немає, але вони пройшли доукомплектацію ось новою живою силою. Тому ось що вони могли зробити. Але ці чергові заяви, ну принаймні тут їх серйозно ніхто не сприймає.
Чи маємо ми розуміння, хто саме бере участь у боях під Кремінною на цьому напрямку? Йдеться про вагнерівців чи про мобілізованих із квазіреспублік ДНР, ЛНР, чи про рядових російських військ? Хто задіяний?
Ой, як вам сказати, ви знаєте, як каже наш один із кулеметників нашого підрозділу, а ось він каже так, типу, коли я за покемоном, покемон — це кулемет Калашникова, він каже, мені байдуже, хто там, Мобіки, чмобіки, ЛНР, ДНР, Вагнер, Ліга і так далі. Так само і тут. Ну, відверто ми на цьому не акцентуємо увагу. Звичайно, відголоски ми знаємо, бачимо шеврони на трупах ворогів, бачимо ці різні там тільняшки, записки, надписи і так далі, полонені, звичайно. Але скоріше, ну, в нас по нашому напрямку тут всі, тут ну, така каша. А ось і десантники, і підрозділи так званих, які укомплектовані з ворогів ЛНР, ДНР. А ось немає в нас поки військових приватних компаній Ліга Вагнер. Ну, але, звичайно, я безпосередньо не виключаю, що вони можуть з'явитися, якісь додаткові в нас приватні військові компанії.
Що розповідають російські вояки, які потрапляють у полон?
Що розповідають? Скиглять по-різному. А ось по-різному розповідають про те, що, ну, якщо цьому можна вірити, звичайно, ви ж правильно зрозумієте.
Розповідають вони наступне, що їх мобілізували, ось, проінструктували, а хтось пройшов навчання, хтось не пройшов навчання, але вони кажуть, що трупи своїх вони вже бачать на лінії зіткнення, на нулі, що вводить їх в шок своєрідний, так, тому що там же теж пропаганда працює, там їм розповідають деякі інші речі, і повірте, це не той контингент, який слідкує за якимись новинами, а постійно тримає руку на пульсі з різних джерел. Це не той контингент. І вони, звичайно, вони видно, що вони в шоці, коли їхню піхоту женуть у бій, але вони пробираються по горах своїх солдатів, трупів. Це так звана, знаєте, колись в дитинстві всі грали в «Царь гори», ось вони зараз грають в «Царь гори», а тому що, щоб йти в атаку і пройти певний рубіж, їм треба пробратись по горах своїх трупів. І це навіть не перебільшення, не алегорія, не жарт. Там на лінії зіткнення лежать сотні їхніх трупів, які вони мають переступати і бігти в атаку. А той, хто вижив, ось, і він потрапив в полон, розповідає отакі свої враження.
Як ви вважаєте, що мотивує цих бійців загалом брати участь у цих штурмових діях, навіть коли вони бачать цих трупів? Це страх бути розстріляним своїми, наприклад, чи це бажання підзаробити грошей? Чим керуються?
Ну, важко сказати, не знаю. Кожен по-різному, розумієте, ну, там переміжка, там ми маємо справу з хворою нацією і з, ну, скажімо так, ось ми бачимо верхівку цієї нації, не до нації, якщо можна сказати. Є різні, є, ну, з зеками все зрозуміло. На Бахмутському напрямку там були зеки. Тут ми зустрічаємо і наркоманів в тому числі, але, знаєте, ну, таке може скластись хибне враження, та, там воюють наркомани проти них. Наркомани не наркомани, але їх озброїли 20 штиків, 20 орків, які стріляють з автомата. Вони небезпечні, вони хочуть тебе вбити, хочуть тебе знищити. А ось, тому різна мотивація. Ну, принаймні, полонених ідейних я зустрічав рідко. А ось, мобілізовані. Ну, коротше кажучи, ви знаєте, навіть, ну, нема часу і бажання думати про їхню якусь там мотивацію. Вони хочуть нас знищити, безпосередньо нас, солдатів. Далі вони хочуть знищити Україну. Копатись в їхніх головах, в їхніх думках, що вони там думають, яка їхня мотивація, це, чесно кажучи, в нас тут немає ані сил на це, ані часу на це також немає.
Пане Єгоре, дякую вам за інформацію. Дякую, що навіть за таких подій долучаєтесь до ефірів, розповідаєте правду. Бережіть себе. Передусім дякую за наш захист. Звичайно, Єгор Фірсов, боєць ТРО, військовий медик, громадський діяч та політик. Був із нами. Ми ж рухаємося далі.